Малята, доброго ранку! Послухайте, будь ласка, казочку. Одного разу курочка знесла яєчко, таке гарне, біленьке. Бабуся побачила, поклала його до кошика, щоб зробити писанку, а сама пішла до хати. Яєчко не захотіло лежати в кошику та покотилося. Тут його побачила каченя. Каченя здивувалося та й питає, що це за диво таке? А яєчко говорить, що бабуся його до кошика поклала, щоб воно писанкою стало. А каченя каже, що писанкою стати треба спочатку тебе пофарбувати. Воно змахнуло своїми крильцями, яєчко стало жовтеньким, ось таким. А потім до яєчка наблизився козеня. Воно на яєчку намалювало свій малюнок ріжками. За козенятку прийшло цуценя. Воно також намалювало малюнок. А потім прибіг маленький котик. Він теж намалював свій знак. А бабуся прийшла і побачила, що яєчко стало писанкою, бо його спочатку каченя розфарбувала, потім свої малюнки намалювали козлик, цуцик і котик. Ось так яєчко перетворилося на писанку. Дітки, вам сподобалась казочка?